Доброго ранку усім, хто з нами. Програма «Ранок на Лтаві» бажає вам гарного настрою, вдалого початку нового дня. Сьогодні середа, одинадцяте листопада. Ми вже неодноразово говорили у нашому ефірі про те, на які ж заходи слід чекати полтавцям та гостям обласного центру найближчими днями у Полтаві. От серед цих заходів і подія, яка відбудеться завтра, дванадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль в обласній філармонії, але про все по порядку. Для того, щоб докладніше про це розповісти вам, поговорити про цю подію, ми запросили до нашої студії сьогодні чарівну гостю Лідію Кретову, солістку Полтавської обласної філармонії, а, актрису театру імені Гоголя, правильно? <laughs> Лідія, доброго ранку!
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ми раді вас вітати у нашій студії, раді, що ви до нас прийшли, що прокидаєтесь разом із програмою «Ранок на Лтаві». Вдалого вам дня і, звичайно ж, завтра вдалого концерту.
Дякуємо.
Але наша розмова тільки розпочинається. Давайте проанонсуємо цю подію. На що ж чекати глядачам?
Користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих полтавців на свій сольний концерт «Пелюстки старовинного романсу». Це український класичний романс. вісімнадцята година, дванадцяте листопада, Полтавська обласна філармонія.
Камерна зала, правильно?
Так.
Пелюстки старовинного романсу. Чому саме романс? Ви не тільки ж романси виконуєте?
Ні, звичайно, я виконую не тільки романси, але в романсах багатий спектр почуттів людських, багато емоцій, які можна відкрити для себе і показати і голосові дані, тому що романси дуже різні і про природу, і про любов батьків до дітей, навпаки, і патріотичні романси. Ну, багато, тому саме, щоб здобути емоції і подарувати їх людям, тому так обрала романс.
Такий великий простір, скажімо так, для почуттів, для емоцій, для
Да, для творчості.
Для рез...
творчості, щоб, власне, ці емоції передати, подарувати всім глядачам.
Так, для реалізації.
Ну, ми знаємо, до ефіру вже трошки поспілкувалися, що е, на глядачів чекають не тільки романси, не тільки вокал прекрасний.
Так.
Так.
А ще щось.
Будуть ще вірші Ліни Костенка, Лесі Українки. Чтець буде Катерина Юрченко, прекрасно читає вірші, тому
Тому, шановні полтавці і гості обласного центру, будь ласка, приходьте завтра, дванадцятого листопада, вісімнадцята нуль нуль, камерна зала філармонії. Буде сольний концерт Лідії Кретової. Ну, а Лідія зараз, власне, у нашій студії. Ми знаємо, що ви, Лідія, поєднуєте роботу у філармонії з роботою в театрі. Це складно?
М, м, Так, складно буває, тому що м, це, ну, різна е, робота, тому що концертна діяльність від акторської професії, ну, відрізняється дуже.
Угу.
Але це дуже цікаво, м, ну, для мене особисто. Я спочатку працювала в філармонії, а потім вже м, перейшла на роботу в театр. М, Мені дуже подобається працювати. Я виконую м, гордість Полтавщини, Наталку Полтавку.
Угу.
Це для мене така честь е, виконувати саме цю роль і м,
Тобто наразі це ваша роль улюблена.
улюблена, так.
Які ще у вас є улюблені моменти в роботі? <laughs> Твори, ролі?
Твори, ролі. М, Ну, взагалі, я дуже люблю свою професію і е, вдячна Богу, що е, маю можливість е, працювати е, м, ну, і любити свою справу. Е, Це велике щастя.
Дійсно, з цим важко не погодитись насправді.
Так, не посперечаєшся з цим.
Насправді. А є якісь ритуали? Як ви намагаєтесь там побороти хвилювання? Ну, хвилювання в будь-якому разі в артиста кожного воно присутнє.
Творче має бути, звичайно, м, а це нормально, так, аби не було панічного хвилювання, а творче обов'язково повинно п- бути присутнім.
Це нормально, це адекватно все. Угу.
Е, Воно навіть допомагає спілкуватися з глядачем, слухачем. А, ну,
Як зібратися? Якісь є ритуали?
Як так?
зібратися, ну я вже, ну, хвилююся, звичайно, буває.
Докупи.
Але, ну, молитву можна прочитати, м, допомагає.
Ну, щось таке ін- інтимні взагалі речі, такі дійсно особисті.
Допомагає. Ну, у, у когось що, знаєш, у когось там пару підходів від полу віджатися. <laughs> Є такі артисти, так.
А я чула таке дійсно, щоб м'язи якось напружились, потім трошечки розслабились, то треба там покачати прес або...
Так, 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 щоб дихання так прийшло в норму. Є таке. Так, а взагалі я знаю, що кажуть, коли артист перестає хвилюватися перед виходом на сцену, що це вже погано, ознака погана. Ось.
То все, треба робити паузу, йти у відпустку
Тобто робити паузу, так, шукати десь емоції, ось, ось натхнення для хвилювання, так.
для хвилювання. Лідія, ну а взагалі до співів як прийшли? Ви з дитинства займаєтесь цим?
Е, З дитинства займаюся. Я закінчила музичну школу по класу фортепіано. Сама маму привела за руку в музичну школу, дуже подобалось.
Зазвичай навпаки буває.
Так.
Мама привела мене з руку в музичну школу тут.
Ні, ой, дуже просила, щоб відвела в музичну школу, а взагалі співала з маличку з бабусею.
Угу.
Там, бабуся, давай, давай, заспіваємо ту пісню чи іншу.
Ну а зараз у вас є учні, кому передаєте?
Учні, так, я викладаю ще в школі мистецтв, Мала академія мистецтв.
Угу.
Вокал викладаю, так. Є учні, і гарні є, і є навіть ті, котрі вже поступили до вищих навчальних закладів. І є підростаюче покоління, маленькі дітки. Так, це цікава теж робота.
Є ті, в принципі, ким ви пишаєтесь роботою, з ким своєю, власне, своїм внеском, скажімо так.
Є. Да.
Спадкоємці творчі є.
Добре, а творчі плани є на найближче майбутнє?
Творчі плани.
Ну, от візьмемо там, наприклад, до завершення цього року.
Ну,
От ми говорили з глядачами, що п'ятдесят днів до завершення цього року залишається.
ну, хочеться, звичайно, зробити сольний концерт, такий, знаєте, великий гранд-концерт, щоб включити до нього різні твори, бажано з оркестром і ну, таке щось.
Угу. Mm-hmm. Ви нас трошки заінтригували. Тому що головне, що творчі плани є.
Є, так.
Так.
Залишилось діло за малим їх реалізувати, але це така.
Ми так тезисно окреслили.
Так.
І все обов'язково реалізується. Ми в цьому впевнені.
Дякую.
Головне запланувати, <laughs> дійсно, собі сказати, що ось я збираюсь, і все тоді обов'язково реалізується.
Головне бажання запланувати.
Буде якнайкраще. Ну, а ми, шановні глядачі, знову і знову вас закликаємо прийти завтра до філармонії. вісімнадцята нуль нуль, камерна зала, сольний концерт Лідії Кретової «Пелюстки старовинного романсу». Будуть не тільки романси прекрасні, ще й будуть чудові вірші. Справжня насолода. І триватиме все це приблизно півтори години.
Півтори години, так.
Так що, шановні глядачі, приходьте.
Вам необхідно там бути, додам.
Запрошую. <laughs>
<laughs> Це говорить вам програма «Ранок на Лтаві».
Так.
Це говоримо ми і наша чарівна гостя, солістка Полтавської обласної філармонії, актриса театру імені Гоголя Лідія Кретова. Лідія, дякуємо, що до нас прийшли, завітали.
Дякую.
Вдалого вам дня і, звичайно ж, вдалого концерту і повних залів.
Дякую.